Раночку. Це прогноз на цей тиждень. Ну, треба було із вчорашнього дня, ну давайте з сьогоднішнього, із 3 по 8. Після цього відео випущу відео, що побачило всевидяще око діда Нестора. Там буде дві частини. Якщо хочете здорову частину подивитися, то на YouTube повне велике відео буде. Так, добре. І ще раз говорю, наголошую за те, що я дивлюсь долю на 10 років вперед. Я гроші не беру. За це не можна брати гроші. Не можна. Не пишіть мені, хто знає, які суми, нічого не предлагайте, бо я вам сказала, діток завжди дивлюсь безкоштовно, на по всевидящому оку силу нашого роду я дивлюсь безкоштовно, якщо потрібно. Але ж ви розумієте, скільки мені написало? Тисячі написали. Я зараз нікому нічого не дивлюсь, бо я буду пакувати із 5 числа оберіги і заговарю оберіги. Ну, добре, давайте на тиждень. Що і як? Займіться своїми тваринками. Може, треба прививки поробити. Може, з ними треба більше гуляти, бо ви на роботі зайняті. А вони ж тоскують. Ну, побалуйте їх чимось, побалуйте. Позаботьтесь про братів наших менших. Бачите, а тут взагалі прогулка. Надо гуляти, більше їх ласкати, більше їх брати на ручки, балувати. Бо вони ж це наша сім'я. Це ви, вони і ми, це, ну, з'єднані. З'єднані, вони нас охороняють, оберігають, люблять. Так, це сьогодні. <clears throat> Завтра десь вам буде путешествие. Ну, таке буде трошки тяжкеньке, бо бачите, в'юга, сніг, хмари, мокрий дощ, такий нахмарилося, не буде давати вам, якби це діло зробити. Але ж ви все одно робіть, бо дивіться, перешкод немає. Всі перешкоди залишилися де? Ззаді залишилися гори, ззаді робіть, і хай вам ніхто не перешкоджає. Так, далі. Ну, я ж кажу, таке буде сьогодні і завтра ви зберетеся це діло робити із перешкодами, з камнями. Ну, це нічого страшного. Доця, доця, убери котика, бо б'ються. Ось. Не зганяй його, візьми просто. За лапки візьми його. Я відео знімаю. Открий більше шкаф. Ага, вибачаюсь. Так. Угу. Так, добре. Киця в шкаф залазить. Вони. Так, дивимося далі. Так, ця карта гадання, як гадати, воно не треба.
Знаєте, буде діло не получається, не получається, потім раз такий взлёт, моментально все зробите, моментально все получиться. Так, далі. І все буде, знаєте, як попутний вітер. Хоча б оце діло, що ви робите, може, робота шукаєте, може, з такими буде перешкодами, з такими препятствиями, ну, ви його зробите. Це, знаєте, чим більше воно у вас не буде получатися, тим швидше ви його зробите, і тим буде сильніше. Ну, я ж кажу, ви на таку висоту зберетеся з цим ділом, що тут вам, ну, мабуть, будуть думати: нічого собі, оце вона зробила, або нічого собі, оце він зробив, оце він достиг. І фініш. Все зробите до вихідних, до суботи у вас буде радість за те, що ви нарешті, нарешті зробили. Це може бути поиск роботи, ви нарешті знайдете, помиритеся із коханим, або зустрінете коханого. Тут може бути, ну, щось, якісь документи у вас не вийшло. Ну, ви все зробите. На кінець тижня все зробите. Хоч і п'ятниця, а все зробите. І все, тепер вам неділя. Дивіться, як ви своєю родиною відпочиваєте, роботу зробили, дивитеся, як у вас все гарно вийшло. Так, я зараз випущу, тут буде два відео, двома частями, бо воно ж велике. А на YouTube величезне відео відповідь, що сказав всевидяще око відьмака діда Нестора на ваше питання. Повне відео, ще раз повторюю, в YouTube я зараз прикріплю. Побачимо.